Всім великий привіт, як і обіцяла. <laughs> Сьогодні вийшла на город. Усе просто чвакає, це ж капець. Скільки вологи, я на своєму віку взагалі не пам'ятаю, щоб скільки було вологи навесні. Це просто жах. Дійсно, немає можливості нічого ні обробити. Не знаю, що вийде в цьому році. Звичайно, усе почало рости, тому що у нас тепло і вогко. Зараз покажу, як виглядають ось плантації. Вже такі ось такі рослинки великі. Прополоть нема можливості ніякої. <laughs> Зараз переключуся. Ось так виглядають полуничні мої плантації, все заростає. Обробляти, звичайно, треба, вже навіть тут на буграх вже лізуть бутони. Ось уже лізуть бутони. Ех. Хоча тут в мене вже обробка одна зроблена твіксом, але ж, звичайно, треба ще одну зробити обробку обов'язково до цвітіння, поки ще не, не зацвіла полуничка, щоб не нашкодить, не нашкодить бджілкам. Ось там, де я вже виполола, як виглядають, вже трішки тут прорубала. Такі гарні. Зараз і пішло все в ріст. Ну, а далі, далі, звичайно, усе те, що я ось і проходилася своїм новоспеченим помічником, воно все прийнялося, тому що зразу ж і пішов дощ. Ну, зараз, сьогодні, я думаю, поговоримо про малинку, тому що малинку обов'язково треба обробити. Я її вже обробляла бордоською сумішшю. Перший раз чоловік обробляв карбамід плюс мідний купорос, а потім, коли я обробляла полуницю, я теж обробляла і малинку бордоською сумішшю. Це від грибкових захворювань. І е, допомагає бордоська суміш убити тих шкідників, які зимують на корі, на <laughs> цих <coughs> стовбурах. Ніяк в мене не пройде кашель. <coughs> Які зимують на стовбурах.
Якісь там яйця, якісь відкладення. Ну, саме більше мені шкодить галиця, навіть не хрущ, тому що у мене її достатньо малини і полуниці також, але, звичайно, обов'язково їх треба здержувати, тому що якщо шкідників не здержувати, то поки їх мало, з ними якось можна ще миритися, а коли вже підуть колонії, тоді вже з ними боротися набагато важ... важче. Основні шкідники малини – це павутинний кліщ, попелиця, малиновий жук, малиново-суничний довгоносик, стеблива галиця і ґрунтові шкідники. Малиново-суничний довгоносик спочатку шкодить на полуниці, бо полуниця перша зацвітає, а потім, коли полуничка вже оцвітається, він переходить на малину і е, відкладає яйця у бутончики е, малинки. Стеблива галиця і також ґрунтові шкідники. Ґрунтові шкідники теж нам дуже дошкуляють. Малиновий жук – це смугаста комаха, зимує в землі, у травні виїдає бутони малини з середини, його можна збирати вручну. Ну, а звичайно, я вибираю оприскування, тому що це набагато ефективніше і заодно ж не один шкідник пропаде. Довгоносики відкладають яйця в бутони, личинки ласують квітами, а потім переходять на листя. Обробляють в період бутонізації. Павутинний кліщ висмоктує сік знизу листа і листочок сохне. Є багато препаратів, якими можна користуватися, кожен вибирає собі сам. Саме більше нам шкодять галиці. Галиці є два види малинової галиці, пагонова і стеблева, але вони обидві такі противні, що з ними дуже важко боротися, але, звичайно, можливо. В першу чергу, чергу від галиці треба обов'язково проходити неодноразово, а часто, хоча б раз в тиждень, два рази в десь, раз у дві неділі, раз в тиждень, ну, коли в кого як виходить. І оці здуті обов'язково вирізати і обов'язково спалювати, тому що там зимує і знаходиться шкідник.
Стеблева вражає тільки молоді пагони, які воно вилазять, бачите, які вилазять, вони коли вже е, достигають десь по коліна, тоді вони там вже починають відкладати <coughs> свої е, е, яйця. І стеблева вражає е, <coughs> ці молоді пагони, на їх утворюються бічні шишки неправильної форми без тріщин. <coughs> Нарости коричневі і мають горбистий вигляд. Самки відкладають яйця в квіткові бруньки, як тільки починають відділятись бутончики, і кінчики квітів вже видно. Етап дорослої самки триває кілька днів, менше тижня. Протягом цього часу самка відкладає до двадцяти яєць. Після відкладання яєць через два-три дні <coughs> виростають личинки. І протягом трьох-п'яти днів личинка міняє колір, її навіть можна побачити. <coughs> Може бути біла, жовта, помаранчева, червона, в залежності від віку. Розмноження, розвиток відбувається при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів, тому кожен собі вирішує, коли бризкати від цих шкідників, тому що у кожного ми всі проживаємо у різних кліматичних зонах, і кожен дивиться по своїй погоді і коли починає полуни... полуничка, починає малинка <coughs> передцвітіння. Ну, я потім скажу, коли бризкається. Яйця і личинки цієї галиці не виживають, коли температура вища тридцяти градусів і вологість, якщо буде нижча тридцяти градусів, то личинки погибають. Личинка обертається в лялечку і може зимувати в рослині, а може падати на землю і окуклюватися вже у землі і там зимувати. Пагонова утворює гали в вигляді кульок та такі веретеноподібні <coughs> потовщення. Внутрішній шар гали перетворюється в труху, а зовні утворюються тріщини, стебло роз, якби розтріскується. Стебло стає крихким і легко ламається. Найчастіше вражений пагін має одну личинку, проте бувають випадки на одному пагоні кілька галів. Якщо дуже велике ураження, може бути і п'ять, і сім. Личинка жовтуватого або зеленуватого кольору, в залежності від соку, яким вона харчується.
Личинка на повній фазі розвитку виходить на поверхню стебла, сповзає вниз і заривається в ґрунт, окуклюється і зимує у травні при е, температурі плюс тринадцять. Ну, у нас е, це буває раніше, тому що в нас весна получ-, ну, починається набагато раніше. Коли <coughs> прогрівається температура до плюс тринадцяти градусів, з'являється такий комарик і відкладає яйця під ніжну кору молодих пагонів. Після, біля основи бруньок. І через тиждень утворюються личинки, занурюються всередину стебла і утворюють гал. І там розвиваються личинки, ростуть. За весь вегетаційний період самочка дає кілька поколінь, поражає більше малину, яка плодоносить один раз. Та ж, там, де реме, вона уражає набагато менше. Зимують ці куколки у землі на глибині тридцять сантиметрів. Профілактика від цієї гали — вирізання вовремя цих стебел і спалювання обов'язкове, і мульчування ґрунту, перекопування. Мульчувати треба на товщину п'ятнадцять сантиметрів, і тоді буде все добре. Також є хвороби малини, але про хвороби поговоримо іншим разом. Я буду, думаю, що я буду обробляти. Я почитала про Твікс, він дуже підходить до, для малини. Також він діє і по кліщах. Діє і по кліщах. Зараз, зараз десь у мене тут записи є. Так, коли бризкають по, е, малинку, це перед розпусканням бруньок, ну так як я і робила. Е, потім, коли починається бутонізація, Перед цвітінням, перед формуванням ягід і після збору врожаю, це листопад і грудень. Отакі строки можна захищати, полу... захищати малинку. Я буду проливати, можна проливати актарою. Я скажу, чим можна, а кожен вибирає собі сам. Звичайно, препаратів дуже-дуже багато, але я думаю, кожен дивиться, що в кого є в наявності. Можна проливати актарою. Чим вона хороша, актара? Вже вона діє через п'ятнадцять хвилин, незалежно від погодних умов, що зараз дуже таке на часі, так сказати. І Актара захищає двадцять чотири дні, що на два, на шість-сім днів довше, ніж інші препарати. Захищає також молоді пагони, які з'являються після обробки вже. <coughs> Тобто ці пагони, які ростуть, якщо ви навіть не попали ті, що вилізуть, через рослину, через коріння, препарат буде проникати у ці рослини і буде захищати пагони від шкідників. Речовина не накопичується в плодах і бульбах. Цим препаратом можна обробляти ж не тільки малину, а це препарат широкого спектра дії. І він системний, тобто він, це препарат нового покоління, який хорошо впитується рослинкою. І коли йдуть дощі, то все одно він буде діяти. Препарат не належить до класу малотоксичний. Оприскувати, поливати в корінь та замочувати розсаду перед посадкою від таких шкідників, як тріпс, щитовки, червеці, колорадський жук, тлі і так далі. Але він не працює по кліщах. Малотоксичний по білокрильці. Ну, по білокрильці взагалі, по моєму <coughs> опиту, найкраще діє тільки Теппекі. Після того, як пролили рослинку, через двадцять годин він повністю Е, розходиться по всій рослинці і діє на всіх частинах, ті, частинах рослинки. Якщо крупні рослинки ви проливаєте, такі як дерево, то рослина впитує його за один-три дні. Коли обробляється в корінь, то препарат ефективний, десь сорок-шістдесят днів він знаходиться в рослинці. Якщо по листу, чотирнадцять-двадцять вісім днів. Але є і мінуси в цього препарату. До цього препарату є привикання у шкідників. Якщо його примінять із ну, періодично його примінять одне й те саме, то він не буде ефективний. Його не можна змішувати з бордоською сумішшю, із милом і ізвістю, тому що воно сворочується і так що як то так. Розтворяється цей препарат при воді двадцять п'ять градусів, не нижче, щоб тепла була водичка. І для поливу в корінь вісім грам на десять літрів води. Норма розходу на росли-, на рослинки – це десять літрів на десять метрів квадратних. Ну, десь приблизно так. Звичайно, ніхто його вимірювати так не буде, а так проливаємо, да і все. Е, так. Він опасний для бджіл. Після оприскування строк очікування чотирнадцять-двадцять один день, а сорок-шістдесят днів при поливі в корінь. Ну, це я вже говорила. Далі твікс, твікс, твікс це е, теж системник, який проникає в рослину, ним можна бризкати і поверхню, і проливати також в корінь. Діє на всіх стадіях розвитку, е, діє по яйцях, по личинках і по дорослих особях. Так що і на кліщу він дуже ефективний. Так що можна його приміняти вмісто Аполло і на полуниці. Але, але він діє від плюс п'яти до плюс двадцяти двох градусів. Строк очікування на зернових тридцять днів, овочі плодові сорок днів. Так що треба, щоб залишалося до збору врожаю сорок днів. І строк годності у нього чотири роки. Так що <coughs> Прошу пробачення. Так що його можна купляти у більших ємностях, так і дешевше, і він зберігатиметься кілька років. Актелік – це не системник. Він діє при, по листогризущих, сосущих шкідниках, включно і кліщі. тридцять днів до збору урожаю треба, щоб пройшло. Максимум можна робити дві обробки сумісні з усіма, крім бордоської суміші. Ну, бордоська суміш взагалі туди нічого не можна додавати. Не можна застосовувати під час цвітіння актелік, тому що він дуже небезпечний для бджілок. Так, антихрущ. Антихрущ діє проти кліщів додатково, личинки хруща, колорадський жук, дротянки, ведмедка, гусениці, совки, попелиці, тріпси. Швидко знищує шкідників. Можна бризкати лунки при посадці, допустимо, якщо ви садите картоплю або ще щось. <coughs> Можна замочувати на одну годину коріння розсади, яку ви будете висаджувати. Він низькотоксичний, високоефективний, тривалий період захисту, проявляє акарицидні властивості. Так що це дуже гарний препарат. А вибирати, звичайно, вам. Є дуже багато препаратів. Я там е, е, вставлю ще фотографію, е, систему захисту малини. Кожен собі вибирає, е, крім тих препаратів, які там будуть указані. Є ще багато інших препаратів. Просто треба дивитися на шкідника. І, звичайно, ураховувати срок очікування. І не забуваємо, що щоб було менше шкідника, менших болячок, обов'язково треба проріджувати насадження, щоб вони не були густі. Оця порость, обов'язково її треба виполювати, залишати тільки ту, яка вам потрібна, остальну вирубуємо, щоб не загущалися наші посадки. Ну, ось такі основні правила. У малини, <coughs> у малини шкідники практично і хвороби одинакові із полуницею, тому система захисту практично пошти одинакова, і препарати можна приміняти одні й ті самі. Купляти і для полуниці, і для малинки, і приміняти їх чередує між собою, обов'язково чередує, щоб не було привикання.
Ось треба підв'язувати. Дощ сьогодні знову йде. Ой, не знаю, що буде далі. Багато людей мене питають, як робити обробки. Ну, це треба <coughs> дійсно працювати тільки системниками зараз, тому що йде дощ. Дощ йде кожен день, через день. Головне, щоб дві години до того, як йтиме дощ, пройшло після обробки. Тоді препарат усмоктується рослинкою і вже буде діяти. Так що як-то, як-то так. Я вставлю ще фото із системою захисту малину, малини, кому не зрозуміло, там є таблиця, якої бажано придержуватися, але, звичайно, я, я вам чесно скажу, що я не завжди її придержуюсь, тому що не завжди виходить вовремя обробити, то нема часу, то немає е, погоди, тому як то так. Да, і кому потрібна ще розсада, є у мене ще альби трішки. Ой, хоч би не впасти. Ще є трошки альби, яка буде плодоносить. Зараз покажу, яка вона. Є, звичайно, копанка. Ну, копанку ось сьогодні, вчора мені жіночка перечислила кошти е, за копанку, але я накопала дивну, а е, альбу не стала копати, тому що дуже-дуже мокро, просто неможливо. І я їй вислала касетку. Зараз. Ось така у мене ще є купанка, яку я садила як касетну. Все, вона почала вже рости. Коріння там не дуже велике, але, але гарненьке. Таке мочковате. Гарне це в мене альба, тут у мене трішки клері. Потім ось, ось є джолі.
І трішки мармелади. Ну, мармелади тут, я думаю, вибрати можна десятка два-три. Ну, саме краще, звичайно. І зараз покажу ще Ольбу. Ольбу. Зараз покажу. Дійти б до неї. До просто жох. Так, це в мене ще не чищено, але ось яке коріння. Це в стаканах, воно вже лізуть бутончики. Тут уже стопроцентний буде урожай. Так же само і на касетки. Тут теж вже є бутончики. Воно. Ось такі коріння гарні. Навіть з черв'яками, як мені писали, мої підписчики получали. Такі коріннячка. Ось такі стаканчики. Ольби є десь, ну якби сотні дві, можливо, є. Так, зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та ні, більше, ніж дві сотні. Ну, стакани я продаю по десять гривень, отакі. І касетка вісім. Купа на п'ять. Ще час є, тим більше, що погода у нас зараз для садіння полуниці гарна, то кому потрібно, без черги, вже черга вся закінчилася. Ті, що не відкликаються люди, я вже їм не буду висилати. А хто бажає, то, звичайно, вишлю. Стакана взагалі просто шикарна. Все коріннячко біленьке, нема ніякої плесені ніде, ніде нічого. Ось. Ось така серія, яка буде плодоносити вже в цьому році. Такі гарні коріння. Коріннячко все наросло, все гарне, все без всяких болячок. Це ось старий листочок, де є трішки п'ятнишки.
Ну, це не страшне. Зараз ще покажу сенсацію, якщо долізу до неї. Дуже-дуже мокро. Ой, це ж просто жах якийсь. Це сенсація. Ось, ось така в стаканчиках є. Ну, я думаю, штук п'ятнадцять-двадцять тут є. І отака ось іще ось у касеті. Я витягую з касети, кладу в пакети і так веселою. Вона вже не розпадається, тому що вона ком уже обріз. Цієї є теж десь около сотні, я думаю. Звичайно, я виберу саме краще. Так що, кому потрібно, то пишіть у Viber, вишлю. На цьому все. Всім миру, добра, всього найкращого.